Тут для котиків домик.
Ні.
Hello, hello.
Ні? Тут для котиків домик, Саша.
Сашулька, розказуй.
Зараз буду засинати.
Вже все, Саша, вже майже приїхали. Артемчик заснув.
А нічого не делать.
У нас міні-путешествие, ми їдемо в Рівне. Дивина.
Як мені ще заснути?
Яке сонечко класне. Сашулька, не, не це, на Артемчику не зроби боляче.
Я даже не можу заснути, я його случайно так вдарив.
Ага.
Чи недовго? Недалеко.
Коротше, їдемо в Рівне на вихідні. Да, в гості. Кажу, що вже ма, треба вже приїхати, а майже приїхали, Саша вирішив поспати.
Артем мокрий буде, алло. Саша, Артем мокрий буде зараз.
Краєвиди гарні дуже. Дивіться, яка краса. Там домики виглядають. О, вже заїжджаємо. Ура! Приїхали. Рівне, Рівне. Завжди пам'ятаю, в автобусі їхала. І оце саме ждала, щоб ця статуя була.
До знака.
Да. І все, вже я вже в місті. Як сама їздила в дитинстві, то це ждала. Красота. Гарна погода. В нас якось дуже пасмурно було, ми виїжджали. Тут сонечко, да, і холодно було. Тут, я думаю, теж прохолодно, але сонце, то хоч такий настрій якийсь. О, який будиночок на горі. Щас наші вже будуть нас зустрічати. Так, дуже крепкий вітер. Ми приїхали з Яночками, Іночка. Я на гарному такому фоні, звісно, тільки що. Я не завжди. <laughs> Да. Ми йдемо. Е, як це називається?
Щасливий.
Щасливий. Дуже гарно, дивіться, скільки тут новострої різні. Гарні кольори такі. Може, вітер крепкий, де мене не чутно. І зараз ми йдемо ось туди вниз, да, і наліво.
Да.
Ага. І будемо. Там ще якийсь є прям магазин якийсь, якийсь цей, да?
Happy Mall.
Happy Mall. Так що погнали. Так, дивіться. Це таке, як то місто в місті. Там такі два слони. А, тут не приближаю, не можу зняти. Ось. Красота.
Дивіться, як машини ось парковки. І от пішли, пішли. А там далі котеджі вже, так? Там вже котеджі. Ми йдемо вниз. Ой, який вітер! Йдемо. Так. Ось ми підійшли до перших всіх котеджів. А, не котеджів, а цих новостроїв, так? То тут мені, ми тут говоримо з Іною і Іні, мені більше подобається. Тут, бачите, такий газончик гарний ось. Зелень така висаджена. І тут невеличкі ці будиночки. Приємніше, бо там дуже таке вже настроєне, і вікна в вікна дивляться. Гарно, але взагалі гарно. Йдемо далі.
Не надо.
Йдемо далі. Гарно. І така вже зараз осінь, а тут так зелено-зелено. Бо хвойні рослини. А з цієї сторони то просто таке поле. Дике поле. Так, Яна нас покусила, ми йдемо на Веном три. Вибираємо ось білети.
Гроші мені скидайте.
Давайте бабки. Бабки не проблема. Ми зараз тут ось сіли. Гарно дуже такий якийсь заклад, така кав'ярня. Зараз нам принесуть наше замовлення.
Як це називається? Емілі? Емілі.
Не роби, не роби рекламу.
Емілі?
Хай гроші платять.
Не роби рекламу. <laughs> Хай гроші дають. Яна молодець, Яна все за гроші.
Що в мене на голові?
Давайте нам рекламу. Емілі, Емілі, платіть нам.
Ми ждемо.
Зараз ми скажемо, чи смачні тістечка були.
Ми прорекламували, тепер треба.
Якщо гроші не дасте, то скажемо, що не смачні були тістечка. <laughs> Так що таке. А потім підемо е- в кіно.
Вийде.
Чого?
Я сфоткаю зараз.
Будеш фоткати?
Ні, вона.
Американо з молочком,
Угу, дякую.
Дякую.
будь ласка. Став сюди.
Я нафоткаю для інстаграма. Інстаграм. Так, у мене е, шоколад. Щось три шоколада.
А мене ніфіга.
А дивись, як прикольно, кстати, це горішок.
А вона мені реально не собирається нести.
А тут, типу, шелуха від горішка.
Угу.
Будеш шкарлупку їсти.
А в тебе що?
У мене лимонний тарт. Я люблю такі всякі.
Угу, класно. Це твоє молочко, да?
Так, це молочко до кави.
Глечику. Я не латешка.
А мені ніфіга не принесли.
Тому що вона може не все з часом скаже.
Вона мені реально не собирається нести. Мам, скажи їй щось.
А що я маю казати?
Це мама і доця, щоб ви знали.
А я її сестра.
Хтось не знає.
Вгадайте, хто мама, хто доця.
Хто доця? Це мама, а це доця.
Я вже. Я кажу, що я менша сестра. Ну а що?
Так, все. Ручка буде. Дивись, скільки багато кролів. Саша! Саш! Артемчик! Сашуня! <clears throat> Старший.
Приїхали в парк. Як це парк називається?
Лебединка.
Лебединка.
Лебединка? Лебединка?
Угу.
Інна в Макдональдсі була. Нас нікого не брала з собою, з'їла хеппі міла.
Покажу вам, що воно тут є.
Ще іграшку ось.
Распаковка.
Розпаковка чек.
Хто не знав, то можна в Макдональдсі, це ми дітям побрали хеппі міли, там дали якусь ерунду.
Розпаковка, вона.
Вони пішли, поміняли на цьому, на касі
Але можна обміняти.
Помаленьку їде.
і це.
Господи.
І на іншу іграшку поміняли.
З мене розпаковщик ніякий.
Ну, на таку іграшку поміняли. Так що таке.
А чо машина ця?
Не знаю, еле їде. Їдь, їдь, їдь. Їдь на мене, до мене їдь.